Відповідно до положення про систему професійного навчання державних службовців, голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників, посадових осіб місцевого самоврядування та депутатів місцевих рад, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 6 лютого 2019 року, Департамент спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення Держмитслужби забезпечує здійснення внутрішнього моніторингу та оцінювання якості спеціальної та спеціалізованої підготовки посадових осіб Держмитслужби та її територіальних органів таким чином. По закінченню заходів за очною та змішаною формами підготовки проводиться анонімне анкетування за допомогою Google Forms в режимі реального часу. Через півроку після завершення спеціальної підготовки вперше призначених на посаду державної служби на базі департаменту проводиться анкетування. Після проведення підсумкового контролю за змішаною формою підготовки та кожного заходу за очною формою проводиться вибіркове опитування учасників підготовки.
Меліка Василь, головний державний інспектор Закарпатської митниці відділу мобільних скануючих систем. Безпосередньо по навчальному процесу хотів би сказати, що отримали ми досить цікаву інформацію безпосередньо по роботі скануючих систем. І хотів би дуже багато інформації такої корисної, рахую, і для себе щось нове я тут отримав. І хотів би побажати, щоб такі курси проходили, тому що хоч раз у 2 роки, щоб, тому що дуже багато міняється інформації в тому, і ми просто не зовсім можемо її використовувати, щоб такі от заняття проводилися частіше. А так я особисто для себе отримав дуже позитивні емоції від перебування тут, в цьому навчальному центрі, відносини від викладацького складу до колективу, їхні і нормальні людські відносини, я рахую, такі мають бути в кожному колективі.
Наталія Гуменюк і Тетяна Ткаченко. Я по черзі, або нам дуже сподобалось. Я перший раз на такому тренінгу. Я щиро вдячна викладачам, щиро, правда, тому що тут все починається з самої себе. І якщо ти вмієш з собою розібратися, то людей ти знайдеш тоді вже підхід. Дуже дякую, дуже дякую, тому що іноді не розуміла, чого виникають конфлікт, як його уникнути. Тепер дещо вже розкладено трошечки по поличкам, і вже ти розумієш, яким чином можна спілкуватися з людьми, де можна себе трошечки притримати. Дуже сподобався тренінг, дуже. Все було дуже доступно, дуже цікаво.
Дуже насичено. Важкого не було нічого. Щиро дякую викладачам, тому що вони намагались втиснути максимально в мінімальне. І їм за це велика дяка.
Також, будь ласка, хочу додати, приєднуюсь до всіх відгуків Тетяни. Мені також дуже відгукнувся цей тренінг. Це як ковток такого свіжого повітря. Хочеться використовувати всі ці навички. Хоча і раніше ми якось вирішували конфлікти і спілкувались, але коли розумієш інструменти і причини цих конфліктів, стає набагато простіше взаємодіяти, ну, особливо в нашій роботі це дуже важливо. Дуже комфортно було на тренінгах, тому що викладачі зуміли поєднати і лекції, і взаємодію нас, як учасників тренінгу, ми спілкувались між собою. І от особливо я не дуже публічна людина, а тут, ну, довелось включатись, щось говорити, думати, от і мозковий штурм, і це мені дуже сподобалось надзвичайно. І тренінги, і тести – це, ну, дійсно велика дяка викладачам за те, що вони за цих 3 дні могли вмістити стільки тем, стільки інструментів подачі в цих 3 дні, і хотілося б, звісно, більше.
Добрий день. Стосовно матеріалів, які були подані нам до опрацювання, вони були у повній мірі цікаві, наповнені. Тобто на основі усіх матеріалів, які були подані, було дуже легко здати іспит. Також було цікаво, як і теорію чути від наших викладачів, так було і цікаво ознайомлення із самим інтерфейсом.
Ну, згідно тематики складеної, ну, у мене питань нема, все добре. Фахівці, ну, скажімо так, на відмінно видають матеріали. Що мене сподобалось, що коли задаєш питання трошки в сторону, вони не кажуть, що треба подумати, а сходу відповідають, уникають, ну, глибину питання, тобто розуміються у справі. Це дуже добре, що не якісь теоретики викладають, які, ну, зовсім не порозуміються у практичній роботі, а добре розуміються. У вас практичний професійний підхід, і всі викладачі дають відповіді з врахуванням практики і розуміються у справі. Ну, це стосовно викладачів і, ну, вибору матеріалів питань немає, ну, як на мене, все відмінно.
Я приєднуюсь до колег. Це було дуже гарно організовано, всі теми були охоплені, дуже було приємно спілкуватися, тобто коли заняття проходили, ну, не як просто лекція, а саме спілкування. Це було, ну, дуже допомагає, і ти дуже, ну, багато для себе виносиш, коли ти спілкуєшся, а не просто слухаєш. Тому дякую, все було дуже гарно і зауважень в мене немає, тільки подяка.
Доброго дня ще раз. Ну, хотів би подякувати вам за проведене навчання. Хотів би сказати, що дуже достойно підібраний у вас склад лекторів. Видно, що люди розбираються дуже добре в кожній із своїх сфер і доступно доносять інформацію. А ще хотів би сказати вам, що отакий от формат відео навчання і підвищення кваліфікації, ну, на мою думку, він є не менш ефективнішим, ніж очне навчання на базі центру підвищення кваліфікації.
Хочу подякувати організаторам цих курсів, Хмельницькому центру, звичайно, за гарну організацію, за високий рівень викладацький, який в таких складних умовах і в тих умовах, коли часто змінюється законодавство, вони ж тримають руку на пульсі і діляться своїми знаннями, навичками, вміннями.
Дуже приємно було бути учасником даного курсу. Я неодноразово була на ваших курсах, вони дуже цікаві, корисні в роботі. І дякую всім за дане навчання.
Враження позитивні, приємні, як уже колеги зазначили, навіть в такому онлайн форматі спілкування поділилися якимись певними своїми проблемними, можливо, питаннями або в режимі дискусії якісь практичні навики отримали. Теоретично теж деякі знання, скажімо, підкріпили, деякі набули. Тобто, ну, все склалося, в принципі, так, як і <laughs> мало бути. Теорія в об'єднанні з практикою, і колег побачили, почули. В принципі, все гаразд.
Ні, в принципі, все гармонічно. Є і теорія, яка наведена на самоопрацювання, і лектори, скажімо так, предоставляли цю всю теорію вже більш стиснуто. Тобто, якщо опрацювати самі тексти, саму теорію, в принципі, можна по цих самих презентаціях просто повторити це все, да, вияснити ті моменти, які вже там щось не стало незрозумілим. От і все. В принципі, все достатньо. І прекрасно викладено, ну, спілкування, пояснення, всі задачі, ну, все чудово, я рахую.
Я зрозумів.
Матеріал був поданий коректно і доступно. Багато питань попадалось такі, що матеріал ми чули на лекціях, тому, в принципі, все добре. Все було супер, потім відновився тест, і ті питання були збережені. Так що дуже вам дякую.
Щиро хотіла б дуже подякувати, тому що насправді ось це саме я проходила навчання на платформі Клік останні роки, і насправді все-таки цього недостатньо, тому що ця база, яка дається департаментом, вона Дійсно дає якийсь, ну, для мене це такий був струс трошки мозку, тому що ти працюєш в якомусь одному напрямку, а тут ти знову починаєш думати про все і більш систематизовано, тому я хочу подякувати за підготовку матеріалів всього.
Хотілося би сказати, що дійсно я не очікувала, що подача лекцій буде настільки цікава, і практичні заняття теж були досить цікаві. Викладачі можуть зацікавити, тобто не монотонне читання, скажімо так, а дійсно побудова у вигляді питання-відповідь. І що мені комфортно було, що складні речі пояснювалися простими словами.
Доброго дня. Ну, по-перше, хочеться подякувати за високий рівень проведення занять. Дуже дякую, все було зрозуміло. Ну, у нас, на жаль, поки що таких випадків не було оформлення, але, ну, все зрозуміло, всі питання освітлені в повному обсязі. Дякую. Дякую велике за все.
Доброго дня. Що я хочу сказати? Я хочу подякувати за гарну організацію, тому що не було ніяких збоїв, все було плавно і зрозуміло. Програма досить для нас актуальна, і навчання, я задоволена питаннями, які були, і організацією, так що дякую вам.
Хочу подякувати за таку якусь теплу, можна навіть сказати, домашню обстановку. Подякувати від всієї групи нашим викладачам. Дуже змістовно, дуже професійно, дуже цікаво. Ну і всім організаторам цього процесу. Дякуємо вам велике.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за змістовну підготовку. Все було в повній мірі доведено професійно. Інше цілком актуально, все добре. Дякуємо за вашу роботу.
Дуже змістовне навчання, тобто дуже багато що корисного все це пішло. Все добре, все буде дуже змістовно, і я думаю, що воно нам допоможе нормально проводити операції спільного транзиту.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу приєднатися до того, що сказали мої колеги, що все було на високому рівні, професійно, змістовно. Дякуємо за вашу роботу в такий нелегкий час.
Дякую за ваше зусилля по такій програмі. Дуже велика, дуже велика маса знань. І думаю, що мені кажеться, що у вас більш високий рівень, до якого хочеться ще підтягнутися.
Ну, на мою думку, все було підготовлено дуже професійно, грамотно. Тести, ну, відповідні, відповідають. Ну, я задоволений. Питань немає. Викладачі дуже приємні і толково все пояснював. Все зрозуміло.
Ну, це моє перше навчання на митниці. Ну, мені сподобалось, що я можу ще сказати. Дуже було цікаво, дуже доцільно було проведено дане навчання, дане тестування, і надіюсь, що так і далі буде.
Я вважаю, що дуже добре, цікаво, сподобалось.
Дуже вам вдячний за проведення і лекцій, і практичних. Багато для себе цікавого знав.
Дуже дякуємо за заняття, не буду займати часу багато. Все дійсно на високому рівні.
Дякую за те, що надали можливість нам як повчитися, показати свій рівень знань, так і поспілкуватися з колегами. Дійсно, ми певні питання, які були у нас під питання, ну, скажімо так, у кожного в своєму, скажімо так, регіоні були проблемні, ми деякі питання все-таки вирішили. Ну, можу тільки подякувати за співпрацю, за роботу.
Ну, я задоволена підготовкою, все стисло, зрозуміло. Всі питання були добре висвітлені, всі теми.
Можу сказати, що в принципі все влаштовує і всього вистачає. Вполне достатній курс для підвищення кваліфікації.
Мені все сподобалось, дуже цікаво і багато чого пригадалось, бо під час простою забувається, самі розумієте.
Зрозуміло.
Все цікаво, все супер.
Все було доступно, викладено в матеріалах лекцій. Гарно дякую викладачам усім, які працювали з нами.
Доброго дня.
Доброго дня.
Все, що ж, хотів би приєднатися до колег. В принципі, все чудово, все добре, матеріали повністю задовольняють, містять всю інформацію. В принципі, підготовка все сподобалося, питань немає. Хотів дуже всім викладачам подякувати за те, що дещо нам підсказали, дещо які нюанси, які визначення, бо ми ж всі ті визначення в голові не втримаєш. А в принципі, все чудово. Дуже вам дякую.
Прокопенко Роман Олександрович, представник Чернівецької митниці, головний державний інспектор відділу скануючих систем управління ТЗМК Чернівецької митниці. По ситуації дуже хотів сказати вдячність за організацію такого навчального процесу від себе та своїх колег із Чернівецької митниці. Дуже було зрозуміло, дуже було цікаво, корисно. Думаю, що буде корисно на практиці.